Добрий день, малята! Ви пам'ятаєте наших друзів веселих? І знову з ними трапилась пригода. На цей раз пригода трапилась з Семі, Габі і цуценям Регі. Давайте подивимось, а потім ми з вами поспілкуємось. Може, їм потрібна допомога якась.
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі. Габі та змагання. Габі, Семі та Регі грали в баскетбол на шкільному подвір'ї. Вони по черзі робили різні трюки. Семі підкидав м'яч вгору та ловив його. Регі балансував м'ячем на носі та на хвості. Всі захопливо спостерігали, як довго Габі може балансувати м'ячем без рук. «Я дуже добре граю в баскетбол», – сказав Семі. Він з легкістю влучив у кошик м'ячем з першої спроби. Регі любить змагатися і вирішив похизуватися перед друзями, влучаючи з першої спроби в кошик. «О, точно в ціль!» – гордо промовив Регі. Друзі запропонували Габі долучатися до гри, проте Габі не любить змагатися. Під час змагань вона стає невпевненою та знервованою. Семі та Регі вдалося влучити в кошик з першої спроби, а я ніколи раніше не грала в баскетбол. Що, якщо я не влучу в кошик і вони будуть сміятися з мене? Подумала Габі. Незважаючи на хвилювання, Габі вирішила спробувати. О, ні, м'яч навіть не наблизився до кошика, розчаровано промовила Габі. Побачивши розчарування Габі, Регі кинув їй м'яч для другої спроби. «Давай, спробуй ще раз», – підбадьорив її Регі. Габі зробила ще декілька спроб. Та зрештою втратила надію на успіх.
Регі подумав: це несправедливо. Звісно, що маленькій Габі важко кидати такий великий м'яч. Аж ось у Регі виникла ідея, як підбадьорити Габі, і він підійшов до неї. А Семі, ніби прочитавши думки Регі, теж підійшов та став біля них. «Габі, ти добре стрибаєш! Зберися із силами та уяви, що ми твої сходи», – підбадьорив її Регі. Габі нерішуче переминалася з лапки на лапку, готуючись до стрибка спочатку на спину Регі, а потім на спину Семі. Аж ось трапилося щось несподіване. «О, ні! Габі, з тобою все гаразд. Взагалі-то м'яч лише мав опинитися в кошику», – сказали друзі. «У будь-якому випадку я влучила в кошик», – казала Габі, сміючись, і нарешті друзі також наважилися засміятися. Інколи здається, що всім подобається одне й те ж саме. Семі та Регі отримують насолоду від змагань та перемог. Габі ж просто до вподоби гратися та веселитися. Незважаючи на те, що я хвилювалася, мені було весело спробувати щось нове. Немає значення, що м'яч не влучив у кошик з першої спроби, подумала Габі. Головне, що я спробувала.
Ну що, малята, ви переглянули пригоду, яка трапилась з нашими друзями. І ось я хочу вам задати декілька питань. Семі та Регі добре грають у баскетбол, а ось Габі, вона перший раз грає. І як ви вважаєте, як вона себе почувала, коли грала перший раз і в неї не вийшло? Так, вона була дуже засмучена, що в неї не вийшло, так? А ось скажіть, коли Габі не вдалося закинути м'яч у кошик, ви цю ситуацію пам'ятаєте? Як друзі вирішили допомогти їй? Чи вірно вони зробили? Так, вони вірно зробили. Вони їй допомогли, і завдяки цій допомогі у Габі з'явилося бажання грати в цю гру і чогось досягати, так? Спробувати ще раз їй дуже схотілося. І коли вона вже почала спробувати другий, третій раз, в неї вийшло ще краще, ніж перший. Так, добре, гарно відповідаєте на запитання. А як ви відчуваєте себе, коли ви беретесь за якесь нову справу? Які ваші відчуття? Чи є у вас страх, чи є у вас невпевненість в чомусь?
Так, може бути якась невпевненість, якийсь страх, а може бути і нічого. Так, може бути і зацікавленість, що щось чогось цікавого зробити. Добре, а що ви відчуваєте, коли ви зробите цю нову справу і у вас все добре вийде? Так, можна відчути радість, так, в тому, що у вас все вдалося. Добре. А скажіть, у вас є друзі? Ось, бачите, у друзів є теж такі моменти, коли вони не дуже вміють справитися в тому чи іншому, в той чи іншій справі. А як ви можете допомогти їм в цьому? І як ви підтримуєте своїх друзів? Вірно, малята. Його потрібно похвалити за те, що він взагалі почав робити цю справу, так? Або грати, або змагатися. І сказати йому: не хвилюйся, в тебе наступний раз вийде ще краще. А ти вже молодець, що почав це робити. І тоді ваш друг, або ви самі можете це собі сказати, не загубить впевненість, не буде боятися чогось нового. Ось отак можна допомогти один одному. А я хочу вам запропонувати таку вправу, яка називається «Найщиріші побажання». І зараз ми один одному ці найщиріші побажання покажемо. Не висловимо словом, а покажемо жестами або мімікою. Ну, наприклад, ви можете показати щось інше. Мені дуже приємно було з вами спілкуватися. Але ж мені все ж таки пора прощатися з вами. Я буду слідкувати за нашими друзями. Раптом щось, новенькі пригоди у них з'являться, і ми зможемо їм допомогти. Згодні? Ну все тоді. Пока!